І зустрічаються дві команди між собою. Цікаві команди. Команди, які, безперечно, сьогодні будуть намагатися заробити чергові пункти в свій актив. Доволі якісно м'яч контролюють гравці. Зараз уже у нас Волинець був з м'ячем. Активно Глуцький Іван боровся за м'яч. Глуцький 50-м номером грає, що незвичний номер саме для цього гравця. І Глуцький – це один з гравців, який має величезний досвід. Омельчук Назар. Але, бачимо, пройти свого опонента не вдалося. Продовжує OSS контролювати м'яч, пробиває Глуцький, здавалося, суперника влучає. Там активно AXXONSOFT намагається відібрати м'яч, удар і влітає м'яч в сітку воріт, забиває. У нас Пасічник Владислав пробиває. І рикошетом, здавалося, від суперників м'яч влітає в сітку воріт. І таким чином OSS виходить вперед. В сьогоднішньому поєдинку перший гол. Давайте дивитися далі поєдинок, тому що AXXONSOFT потрібно відігрувати. М'яч покидає межі поля. Крайовий також відігрався з партнером. Зараз удар OSS з м'ячем. Передача вперед. На прийомі доволі якісно грає в цьому моменті. І відразу активно. Активно біля воріт суперників. Назад пас. Немає нікого попереду. І Волинець пробиває перед собою. А це в нас бачимо також на ударну позицію, можливо, знайти партнера попереду, але відразу активний пресинг по виконанню AXXONSOFT на підбирання, AXXONSOFT пробивати і забиває AXXONSOFT відразу, без шансів для голкіпера.
Зрівняти це завдання зараз у команди AXXONSOFT, а ось OSS зі всіх сил буде намагатися якісно. А все-таки, перепрошую, все-таки бачимо після перегляду відеоповтору, гол не зараховується AXXONSOFT. І все-таки попереду OSS залишається. Уточнив інформацію я, вільний удар розіграно. І бачимо, і зараз залишається лише приблизно хвилина і 15 секунд грати. Зараз активна боротьба з м'ячем. Школьников підіграє ще момент, епізод, бачимо, триває боротьба. І зараз контратака не проходить від OSS.
Сергей, сейчас свет. Да, тут хорошо. Тут.